Мої вітання. Ця краса з часником, зеленню та сиром. Ви уявили, да, собі цей аромат на весь будинок? Готується надзвичайно просто, швидко, а отримуємо ми смачний шедевр. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. З вашого дозволу, сьогодні скористаюсь допомогою техніки. Це дріжджі 8 грамів пресовані, так можна замінити на сухі грама 4. Додаю ще 30 грамів цукру, як завжди, рідина має бути холодною, в моєму випадку це молоко, можете використовувати і воду. Борошно з білком 12 і додаю відразу сіль і, не повірите, відразу вершкове масло. 30 грамів вершкового масла. Все це я буду замішувати в комбайні і планую сьогодні робити. Звісно, я забула про 2 яйця. <laughs> Ще додаю 2 яйця. Добре, що я їх приготувала завчасно і побачила їх на поверхні. Замішуємо тісто. Тож сьогодні я планую робити довгу холодну ферментацію. Я знаю, будете питати, що за комбайн Good Food, це напівпрофесійний комбайн, ось його модель на 7 літрів чаша і потужність його. Як зрозуміти, що ви правильно достатньо чи недостатньо вимісили тісто? Ви під час замісу боїтесь, щоб не перегріти тісто. Бачите цю рихлу структуру тіста? Ось це ще не готово. Місимо далі. Я трошки змочила руку, залишила цей шматочок, щоб вам було наглядно помітно для контраста. Не стала його знімати, додавати в масу і ще раз підмішувати. І залишила його, щоб вам показати те і те на контрасті. Ось такий вигляд має повністю замішане тісто. Я вимішувала його 17 хвилин. При цьому я його не перегріла. Ви бачите ці волокна? Температура тіста під час механічного замісу не має перевищувати 26 градусів, інакше зруйнується білок. Ось це для контрасту не вимішане, ось це вимішане. Воно глянцеве і однорідне, блискуча поверхня, не рихла. Сподіваюсь, відповіла, тому що ви хвилюєтесь, чи вимісила достатньо, чи не вимісила. Трошки олійки і не залишайте. Я не залишаю таким тісто рихлим, я його роблю таким охайним, бачите, поверхня яка, бо я планую його залишати в холодильнику на повну довгу ферментацію. Якщо ви хочете зараз булочки робити, 1,5 години тісто збільшується при кімнатній температурі, тісто збільшується там в 2,5-3 рази і формуєте, робите булочки. Я планую це тісто залишити на 8-12 годин. Буду вже дивитися по тісту і як буде з моїм часом. Можна тісто і на 6 годин поставити, а потім його довести при кімнатній температурі. Все, поставила в холодильник. Часник. Взагалі часник треба запікати. Кожен такий шматочок в десь фольгу і запікати. Я його не стала запікати, гріти духовку взагалом. Я його зробила в мікрохвильовці. Налила трошки водички, накрила і ось так його підварила. Хвилини 4 в мене це зайняло.
Але, повторюсь, краще запікати. Трошки зелень, це вершкове масло 100 грамів, і поєднуються всі інгредієнти, це буде начинка. Я не люблю випічку свіжий часник. Я завжди його роблю термічну обробку часнику. Додаю сіль, перець обов'язково, щоб це ж було зі смаком. Я ще вирішила додати чайну ложку меду, щоб так трошки зробити смак ще більш яскравішим. Сир, який я буду використовувати, і той, і той моцарелла сулугуні купила, хочу такий сирочок додати. Весь цей сир в мене і піде. Тіста велика <laughs> кількість тіста. Як бачите, тісто дуже добре підходить в холоді, навіть трошки перестояло, можна було ним займатися ще почати години-дві тому, але воно ще живе, ще не має переброду, ніякого різкого кислого запаха не має бути від вашого тіста. Розкатала потрібний шар. Якщо відчуваєте неприємний запах, то вже я не раджу з ним щось таке робити. Можете випікати, але просто як хлібчик. Обов'язково додайте борошно на ту поверхню, щоб тісто у вас не прилипло, поки ви будете далі з ним працювати, до поверхні. Гарненько притрусили, перевернули, бо та сторона рівніша, і вже наносите вашу начинку. Це не обов'язково може бути ця начинка. Сир весь у мене і піде, 2 по 180. Це може бути, наприклад, картопля з грибами, смаженою цибулею, картопля з печінкою, смаженою цибулею. Взагалом, от, ну, на що у вас настрій, або <laughs> що є в холодильнику, те й робите. Гарненько так розрізаю на такі шматочки. Я вирішила, що в мене буде 9 шматочків. Це будуть такі собі рулетики, равлики. Я їх в Фейсбуці назвала сінабончики. Все, скручую. Обов'язково не забудьте про борошно, щоб ви потім не відгризали зубами те тісто. До речі, з холодним тістом працювати значно зручніше. Це моя форма, розміри пропишу я вам в описі під відео. Тісто холодне, от я дістала його з холодильника і я з ним відразу працюю. Я не прогріваю його, не потрібно. Зараз буде тісто підходити і якраз і прогріється. І з холодним тістом, до речі, працювати значно приємніше, зручніше, а не приємніше, а зручніше. Воно більш стабільне, особливо коли ми робимо якісь равлики, потім сінабони, це якщо з корицею, і всякі різні плетінки, тісто зручніше, коли воно холодне. Все, формуємо, позагортали, як бачите. Зараз я розумію, що вони надзвичайно великі для цієї форми, але ж я хочу, щоб вони в мене були високі і в цій формі. <laughs> Загалом я трошки додаю висоту форми.
У мене немає пергаменту, я розрізала це тефлоновий килим, зручна дуже штука, і зроблю такі борти, щоб мої булочки не порозползались по сторонам, а піднімались вгору. Підходили ці булочки в мене в теплі годину. Повністю вони ферментовані, вони ідеальні і готові до випічки. Змастити жовтком жодної технічної сили не несе, тільки для краси. До жовтка додала 2 столові ложки води, перемішала і все намастила. Намастила і включаю духовку на температуру 180 на 15 хвилин. Поки гріється духовка, жовток підсихає, і тільки потім ми ставимо вироби в духовку. І завдяки цьому ми отримуємо ось таку гарну коліровку. Як бачите, булки <laughs> значно вище за форму. Не дарма я сумнівалась, ну тут було зрозуміло, що вони збільшаться і значно, інакше вони б повипригували в мене з форми і було б це негарно. А я ще відео знімаю, самі розумієте, що я хочу, щоб на відео це був, знаєте, такий собі гарний результат. Стояли в мене ці булочки в духовці 35 хвилин. Температура готового м'якіша 92-94 за Цельсієм. Не пересушуйте ваші булки. Як правило, я завжди перевіряю температуру м'якіша в виробах. Завжди, знаєте, різні форми. І ще майте на увазі, коли у нас така собі товстенька форма, як у мене сьогодні, завжди потрібен додатковий час. Спочатку прогрівається форма, потім починають випікатися вироби. Завжди додавайте час. Неймовірні булки, аромат на весь будинок, обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!